Доброго дня, шановні глядачі! Дякую вам велике, що обрали мій канал для навчання і для того, щоб ми разом з вами закрили 2025 рік, подавши річну податкову звітність. У кожного із вас унікальна історія і унікальна індивідуальна ситуація. Я думаю, що на моєму каналі ви знайдете будь-який вид звітності, яка підійде саме вам. Також прошу підписатися на канал, поставити вподобайку і, якщо є бажання, стати спонсором каналу. Для спонсорів у нас будуть декілька унікальних звітів. Можливо, один із них підійде саме вам. Під відео є ряд референтних посилань для відкриття розрахункового рахунку ФОП у Монобанку, для відкриття і реєстрації касових апаратів у ВЧАСНО КАСА, ЧЕКБОКС. Якщо є бажання, будь ласка, переходьте, а також обов'язково гляньте мій магазин трав'яних домашніх чаїв. Можливо, щось для себе знайдете. І так, сьогодні ми з вами будемо формувати та подавати річну звітність, яку потім маємо передати у банківську установу для того, щоб підтвердити походження наших грошових коштів, за які ми живемо і за які ми робимо різні закупи. В 2026 році буде дуже сильно підвищений контроль щодо походження коштів і щодо їх витрат. Тепер кожну закупу потрібно буде підтверджувати походження грошових коштів, і це ми можемо робити за рахунок нашої річної звітності. Тому її потрібно скласти досить уважно, віднестися до цього дуже сильно відповідально. Тому я рекомендую здавати не в останні дні звітності. Ми знаємо, що на подачу деяких звітностей дається 40 днів, деяких 60 днів. Але всім рекомендую здати свою звітність до 31 січня, щоб у вас була можливість, якщо виявляться будь-які негаразди, або якісь помилки ви знайдете, або вам зателефонує податківець і запитає, що тут так, а що не так, або вам надійде лист в електронний кабінет платника податків. У 2026 році це буде дуже сильно активно написання листів в електронні кабінети, тому що немає асигнувань на папір, на марки, немає такої великої кількості працівників, які можуть формувати листи і відправляти. Тому Багато з'явиться причин, чому відправляються листи саме в електронний кабінет платника податків. Після подачі річної звітності обов'язково через декілька неділь зайти і перевірити, чи все у вас гаразд. Тому що будь-який середньостатистичний податківець обов'язково перевіряє звітність протягом 2 неділь. І так, сьогодні ми з вами починаємо заповнювати одну із цих декларацій. Поїхали! І сьогодні ми з вами проговоримо алгоритм дій щодо подачі річної звітності у випадку, коли у вас змішана система оподаткування, а саме різні групи єдиного податку протягом 2025 року. Тобто ви протягом 2025 року спочатку були на першій групі, потім перейшли на другу групу протягом року. Цей приклад заповнення зараз з вами і проговоримо. Заходимо в електронний кабінет платника податків. Сюди заходити можемо за допомогою електронних ключів або електронно-цифрового підпису через портал Дія. Натискаємо в розділ «Ведення звітності». Обираємо з вами рік 2025. Натискаємо «Створити». Обираємо декларацію. У нас з вами тут представлено дві декларації для платників єдиного податку третьої групи або першої та другої. В нашому випадку ми використовуємо для першої та другої групи, але на практиці люди могли змінити з першої на третю, з третьої на другу, з другої на третю. Так от ми декларуємо в кінці року і обираємо ту декларацію, на якій системі ви єдиного податку знаходитесь, коли закінчився рік. Тобто, якщо у вас третя група, то ви обираєте звітність для третьої групи. Якщо у вас, як в нашому випадку, друга група, бо ми перейшли з першої на другу, то ми обираємо декларацію для другої групи. Обов'язково вибираємо додаток 1. Він у нас буде один єдиний. Створити. Шапка декларації заповнюється автоматично, але ви маєте перевірити усі свої дані і обов'язково вказати номер телефону, щоб він був для зв'язку з податківцями. Можливо, вони захочуть задати вам деякі питання. Так, переходимо в заповнену декларацію. В дев'ятому рядку обов'язково вказуємо фактичну чисельність найманих працівників. Якщо їх немає, то ви ставите 0. Далі.
В 10 рядку види діяльності заповнюємо ті, якими займаємось. Якщо у нас їх декілька, натискаємо на останній рядочок, у вас з'являється таке віконце, натискаємо плюсик, додаємо рядочок, натискаємо на рядочок, мінусик, забираємо рядочок. І так, перших два квартали 2025 року ми знаходились на першій групі. Других два квартали 2025 року ми знаходились на другій групі. Все це заповнюємо в одній декларації. Йдемо по порядку. Другий розділ, перший, другий квартал, заповнюємо дані по авансовим платежам. 908 гривень 40 копійок. Перший квартал, 908 гривень 40 копійок, другий квартал. В першому рядку вказую, скільки ми заробили за цих два квартали. В моєму випадку це 200 тисяч гривень. Обов'язково не забувайте фіксувати всю суму доходу, тому що ви могли отримувати на першій групі як і готівку, так і розрахунки на карту, на розрахунковий рахунок ФОП. Не забувайте їх сумувати. В третьому розділі заповнюємо авансові платежі третього і четвертого кварталу по 4800. Мій платник єдиного податку сплачував по 1600 на місяць, але є такі ставки, які відрізняються від цієї суми. Наприклад, 10% від мінімальної зарплати, або 17, або 6. У кожного по-різному, це залежить від вашого місця розташування. В третьому рядку заповнюємо дохід на другій групі. В моєму випадку це було 3 мільйони гривень. Дублюємо у восьмий рядок загальну суму доходу. І перша, і плюс друга група. Це 3 мільйони 200 тисяч гривень. В 21 рядку фіксуємо оплату ЄСВ. Незалежно від того, що ви були на єдиному податку на різних групах, у вас додаток по ЄСВ один. Їх не потрібно декілька подавати, фіксувати. Він додається один до одної декларації, в якій вказується, що ви були на таких-то групах і сплачували ЄСВ на єдиному податку. Тобто не на якій групі, а на єдиному податку. Отже, у мене сплачувалось ЄСВ весь рік. Це фіксована сума 21 120 гривень. Я її ставлю в 21 рядку. У восьмому розділі ми фіксуємо сплату військового збору. З 1 по 12 місяці ставимо відмітки. Загальна сума сплати військового збору за весь 2025 рік становить 9600.
Внизу не забуваємо поставити відмітку «Додаток 1». Зафіксували. Піднімаємося догори, натискаємо на додаток і заповнюємо з вами додаток. Шапка додатку заповнюється автоматично, перевіряємо просто дані. У восьмому рядку вказуємо період, з якого по який ми були на єдиному податку, а ми були весь 2025 рік. Тобто, як ми бачимо, тут немає розмежування, що я була на першій групі або на другій. Тут просто загальна інформація про те, що ви були на єдиному податку. Рядок 8.1 заповнюється 6. Цей код означає, що ви були на єдиному податку. В табличці в розділі 2 заповнюємо ставку мінімальної заробітної плати протягом 2025 року. Вона становила 8 тисяч гривень. Дублюємо за всі місяці. В третьому розділі ставимо ставку ЄСВ 22%. Дублюємо в кожному місяці. В четвертому розділі фіксуємо уже остаточну суму, яку ми сплачували з вами в бюджет ЄСВ. Це 1760 гривень на місяць, ви мали право платити поквартально. Не забуваємо вказати загальну суму усього. Піднімаємося догори і натискаємо «Перевірити». Перевіряємо, у нас з вами з'явилася зелена відмітка, що все добре. Натискаємо на дискетку. Натискаємо «Так, бажаємо підписати». Підписуємо за допомогою електронних ключів або електронно-цифрового підпису, не забуваючи, що він має бути у вас один. Якщо у вас їх буде декілька, ви будете просто вгадувати, яким підписати, у вас це може не вийти. Підписали і відправили. У результаті ми хочемо отримати квитанцію номер 2, ось такого зеленого кольору. Натискаємо на цю квитанцію. Квитанція номер 2 перегляд. У вас має бути ось це. Прийнято пакет. Це означає, що у вас усе добре і ви закрили ваш 2025 рік. Дякую за увагу. Наснаги вам!